Всім привіт! Зараз хочу показати, як користуватися силіконовою льодницею. Налили води, злили надлишки та закрили клапан. Головне, щоб воно було сплющене, тому що буде все одним е, льодовим куском. Ставимо в холодильник, морозилку та чекаємо шість-вісім годин. Дістали. Вона не відкриється, поки клапан не відкритий.
Посерединке, Илюш.
І відкриваєте саму форму. Льод в цей момент вирівнюється, і він готовий.
Мамка.
Кубики для вас.
Ой. Я туда буду.
Мама. Мамка. Я.